Пророцтво Ісаї. Переможна пісня на царя Вавилонського. І буде у той день, коли Господь визволить тебе від скорботи твоєї, і від страху, і від тяжкого рабства, в якому ти був поневолений, ти промовиш переможну пісню на царя Вавилонського і скажеш: як не стало мучителя, припинилося грабіжництво. Розтрощив Господь жезл нечестивих, скіпетр владик, який уражав народи у люті ударами невідворотними, який у гніві панував над племенами з нестримним переслідуванням.
Уся земля відпочиває, покоїться, викликує з радости. І кипариси радіють за тебе, і кедри ливанські, говорячи: з тих пір, як ти заснув, ніхто не приходить рубати нас. Пекло глибинне почало рухатися заради тебе, щоб зустріти тебе при вході твоєму. Пробудив для тебе Рефаїмів, усіх вождів землі, підняв усіх царів поганських із престолів їхніх. Усі вони будуть говорити тобі: і ти зробився безсилим, як ми, і ти став подібним до нас.